Всім добрий день, 9 січня. Привіт із сонячної і засніженої Одеси. У нас сьогодні сонячно, морозно. Зараз температура десь мінус 7, мінус 8, але буде мінус 5. Це максимальна температура мінус 5. Максимально по теплу я маю на увазі. А на вечір знову буде ще морозець сильніше. Ну, ось так. Я хочу пройтись до морячка. Ну, а як же без морячка? Треба подивитися, як воно засніжене, що там взагалі коїться. Але трохи пройтися через місто і подивитися, як виглядає місто після такої хуртовини. Але я вже бачу, що кругом дороги чистять, всі прибирають той сніг. Ну, ходімо подивимось. Растюня! Растюня! Кажу, Растюня, сідай, я зараз відійду, скажу тобі до мене, і ти до мене прибіжиш, а я тебе буду знімати. Растя так і послухалась, ага. Пішла в інший бік. Так, що ми бачимо? Центральні дороги почищені. Ось такі невеличкі, маленькі, то ні. Бачите, тут є сніг. Ну, на вулицях кожне підприємство, тротуари я маю на увазі, це кожне підприємство, магазин, ресторан виходить і чистить біля себе або посипає біля себе. Ну, в цілому почищено, центр міста почищений. Я навіть у себе, перший мій вихід на вулицю сьогодні, і я була здивована тим, що все почищено. Біля парадного почищено, ну, тобто, не знаю, в центрі все почищено. Не знаю, як далі в місті і центральні дороги для транспорту. Ми зараз біля привозу, вулицю я не називаю так, як ви і просили, але я думаю, що багато хто знає, що це за вулиця, а хто не знає, то, напевно, і не дуже воно і потрібно. Так ось, поки ми йдемо, хотіла сказати, до речі, зараз зайдемо на ринок, подивитися не стільки ціни, а скільки взагалі є там люди, хто є, яка там двіжуха, от коли така погода. Коли такий мінус в Одесі, для Одеси ж це дуже холодно. Ще ця вологість повишена з моря, тут мороз відчувається по-іншому. Для декого здається, що 5, мінус 5 то невеликий мороз, так, але я ж кажу, що він відчувається в багатьох містах мінус 20, так не відчувається, як в Одесі мінус 5. Тож зайдемо на ринок і подивимося, хто є і що є, що продається, чи продається взагалі чи ні. Ось так.
Вчора прикалувалася, що ми з Растю доставка майбутнього, що ми самі сильні, самі оперативні, да, швидкі. І дивлюся відео, як якийсь то доставщик потрапив в таку ситуацію, як і я вчора. Оцей вітер, що він робить крок вперед, а вітер його відштовхує, і він як на ковзанки їде назад. От просто їде собі і все. А я ж була в такій же ситуації, але я не здалася, я не поїхала за вітром. Я вперто йшла вперед, і я дійшла. Так що, хто молодець? Ми з Растею молодці. Ось так. А трошки джаки. Все працює, всі працюють. Сьогодні в Одесі не працюють школи, а в дитсадочках працює тільки чергова група із-за погоди. Ну, це правильно, це теж так завжди було. Якщо є з ким залишити, то дитина залишається вдома. Так, привоз. Ходімо. Я там вже була. Я вже пройшлася з того входу, щоб показати вам вивіску, що це привоз, що це не шарашкіна контора. Продавців дуже мало. Ну, бачите, вон є фрукти, овочі, вони накриті. Ну, такий мороз, воно ж все померзне. Тому фрукти, овочі, вони або накриті і стоять продавці, знаєте, як ото в ті времена із-під прилавку. Або взагалі сьогодні не продають. Ось так. От хурма 50, 70. Речі продають. Якщо комусь потрібні чоботи, то можете приходити. А от бачите, все закрите, прилавки закриті, цукерочки. Це оптовий ринок. Якісь автівки стоять, але їх, ну, одна, он, дві, да. Нема нікого. З цієї сторони теж тут бабульки сиділи, нема нікого. Ну, в таку погоду, ну ще спробуй вистояти чи висидіти. Це ж жах. Це критий ринок, така сама ситуація. Є продавці, але їх дуже-дуже мало. Та й покупців немає. Навіщо ти мене тягнеш? У мене зйомка. Растя. На вихід.
Жіночка йде і каже, навіть такса одягнена, а сама в шубі йде. Тобто їй холодно, вона може одягнути шубу, а здивована тим, що такса йде в шубі. Ну, дає. Оце да. Так сама зніми, якщо тобі це дивно. <laughs> Шуба взимку — це дивно. Знімай свою. Ні, свою не знімає. А з такси сміється. От ж. Рася, ну що це таке? Що це за люди? Каже, ха-ха-ха, такса в шубі. Люди гріються посеред дороги. Відкрили пляшечку водяри по 50. Ось так. І ніякий мороз не страшен. В Одесі розгорнули пункт обігріву. Я заглядала туди, ну там багатенько людей, там тепло, такий намет, він отаплюється, там тепло, гарячий чай там хлопці носять. І там так багатенько, ну, в більшості як безпритульні сидять, кормлять їх, напевно. Ну, це дуже добра справа, бо в такі морози. Ось так. Дякуємо, хто це зробив. А у нас що зараз? А у нас кайфуліки. А у нас кайфуліки. Растюня відпрацьовує крихти хліба. <laughs> Крихти хліба відпрацьовує. Растюня! Снігоприбиральні машини поїхали. Шевченка, Тарас Григорович, добрий день. Растюня, ходімо на моречко. Зробили коло таке, подивилися, що коїться в місті. Дивіться, знайшла я вже якусь гілку і буде тягнути. Ну давай, гризи, гризи. Давай, Растюня. Растюня, та ти що, до морячка будеш нести?
Растюня! Давайте підсумуємо, що ми бачили. Ми зробили таке коло, і що ми бачили? Бачили, що сніг прибирається, навіть бачили сніговбиральні машини. Пункт обігріва є, можна, кому нема де зігрітися, то можна зайти, вас напоять гарячим чаєм та дадуть щось перекусити, і там тепло, можна зігрітися. Ринок сьогодні майже не працює. Промтовари ми бачимо, що всі працюють, а продукти то в павільйони ми не заходили. Так, Растя? ОДЕСА тримається. Навіть не тримається, а ОДЕСА працює. Все добре, молодці одесити, справилися з такою негодою. Ох і Растя. Растюня і гілка, нова гра у нас. Неси, неси, неси. Ой, я не можу з цієї Расті. Подивіться, скільки дітлахів, всі на санчатах, а тут же така крута горка. Тут вже постарше. Клас, да? Зараз буде їхати, а ну подивимось. Опа! Тин-тирин. <laughs> Клас. А Растюня все цю гілку. Все, треба її прикончити, да, Растюнь? Ну точи зубки, точи. Растюня, ти чекаєш мене? Я йду до тебе. Друзі, поки ми йдемо, я хотіла б додати до вчорашнього відео. Як ви пам'ятаєте, вчорашнє відео було про тваринок, про зиму, про те, що ми повинні їм допомагати пережити холоди, годувати їх. Ви знаєте, що в такі морози дуже багато тваринок гине і не від голоду. Хоча голод теж грає свою роль, ми знаємо, що коли холодно, то треба більше енергії організм витрачає, щоб зігрітися, тому треба їсти більше. Але все ж таки без їжі якийсь то час тваринка може прожити. А від чого вони гинуть? Вони гинуть від втоми. Тому що із-за низьких температур Вони не можуть відпочити, вони постійно рухаються, вони не можуть присісти, прилягти, тому що дуже-дуже холодно. І з-за цього вони рухаються. І коли ти рухаєшся вже декілька діб, то ти дуже сильно втомлюєшся, і вони гинуть від втоми тваринки. Тому дуже-дуже важливо, крім того, що ми допомагаємо їм їжею, годуємо їх, дуже важливо їх тримати в теплі. Якщо є змога, то пускайте їх хоча б в під'їзд на ніч. Я знаю, що багатьом це не подобається. Пам'ятаю, як у нас в Херсоні за тих кішечок постійно були срачі в групі дома. Комусь це не подобається, десь там та кішечка напісяла, і там було таке, хто пустив? Там начебто, знаєте, хто відкрив під'їзд тої кішечки, того треба розстріляти. Ну, я не знаю. Це було, я ж кажу, срачі були постійні серед любителів тваринок і нелюбителів. Але треба їм якось допомогти, тому що такі морози на вулиці це дуже складно. Якщо ми виходимо пройтися, і ми втомлюємося, і ми мерзнемо, то жити на вулиці. Ой, боже, бідні, бідні твариночки. Да, Растюня? Растюня вчора вона одягнена була і то прийшла додому, змерзла, бігом під одіяло, я їй масажик зробила. Все, трошки їй кров розігнала. Да, Растюня? Вона уснула і зігрілася. А оцім, що живуть на вулиці, їм нема навіть де поспати. Тому, якщо є змога дати їм хоча б ночлег, то давайте. Ворони летять, а ми взяли сьогодні. В мене є трошки корму, я вже нічого не готувала для котиків, але в мене є трошки корму. Якщо ми когось зустрінемо, то ми обов'язково дамо їм. В мене є крупа для птахів, я взяла. Тому от зараз ворон ми підкормимо трошки. Хоча вони такі крадійки, злодійки, але вони живі і теж хочуть їсти. Я їм насипала, ну щось вони без ентузіазму. Що там таке? А, там теж он горка і дітки катаються на санчатах і піщать щось. Растюня, біжимо. А Растя в шоці. Я коли воронам давала цю крупу, вона дивиться такими оченятами, думає, та ти що? Ми що, всіх будемо годувати, да, Растя? Ти так думала? Скажи, я голодаю, а вона носить, все з дому виносить, то кішечкам, то воронам, ще кому. Ворони в нас м'ячики тирять, а ми їм даємо їжу. Так, Растенька, вони теж хочуть їсти. Всі хочуть їсти, всі хочуть жити, тому треба допомагати. Боже, моречка сьогодні, мені здається, що воно спокійно, майже спокійно.
Все, я відійшла, і ось вони їдять. Я таким на сніг, там дорожка така протоптана. І я їм прямо на дорожку сипанула, і вон вони їдять. Все добре. Смачного, ворони. Я дивлюся, що їх там так багато, в мене ще є. Треба піти ще їм додати. Повертаюся. Все, давайте. Налітай. Ага, молодці. Смачного. Їжте, їжте. Растюня чекає, сидить. Я пам'ятаю, в минулому році ми теж вже приходили сюди, там білочок годували, таке щось, шукали їх. Приходить чоловік і приносить літрову банку макарон. А я кажу, а для кого ви це? Він каже, для ворон. Я кажу, та ви що, вони що, будуть їсти? Він каже, та, а як же? Висипає, вони моментально налетіли і все з'їли. Ще й Растя їх трошки ганяла, хотіла теж взяти пару макарончиків. Ну, не хотіла, а взяла. <laughs> Чи хотіла і взяла. Ой, ну Растя то зрозуміла. Растя їсть все, особливо на вулиці. Ну, ворони, мене це здивувало, але бачите, їли, їли макарони. Дивіться, скільки ми зустріли котиків. Манюні. А де твоє? Ти з'їв вже? Я ж начебто поділила між всіма. Боже, які вони красиві. Ну це ж треба бути такими красивими. Подивіться. Сонечки, в мене так мало їжі. Вчора носила, я завтра обов'язково вам принесу. Мої рідні. Подивіться, скільки їх. Манюні. Ух, як красиво. Море, да, такий колір темно-синій. І цей білий сніг дуже красиво все виглядає. І це блакитне небо. Яка краса. Я йду, милуюся, хоча б я не впала. Бо голову задрала, роздивляюся. Ну, дійсно, дуже красиво. Ще на сонечки воно все так грає. Подивіться, як чайчики сидять. А в мене є крупа, але ж вони не будуть. Чайчики, крім хліба, нічого не хочуть їсти. Клас.
У Растюні кайфуліки. Ну, підійдемо ближче. Моречка, це наша подружка плаває. Я не знаю, як так можна, але я заздрю. Дуже класно, красиво, ще пірнає. Подивіться, яка прозора чиста водичка. Дуже чиста. Ще на сонечки вона так блищить. Клас. Ну, я сьогодні бачила в новосних каналах, що було над морем таке іспаріна. Іспаріна, це має назву, я забула, як воно називається. Це коли море тепліше, ніж повітря, і вона прям парує таке, знаєте? Це вранці так було. Червона така йде. Ну як водичка? Ще не можу відійти. Як водичка? Добрий день, я говорю, як водичка.
Холодная очень. Похолодало. Где там меня снег?
Подивіться, що вона робить, в сніг упала. <laughs> Клас. Боже, яка вона молодець, яка вона крута. Дівчину зовут Ірсіана. Велика молодець. Це вона купається цілий рік. І це таке натхнення моє. Я її коли бачу, то в мене аж такий настрій підіймається і все. Приходжу до морячка, морячка підіймає настрій, а потім ще вона приходить, купається. І молодець. А Растя грається з м'ячем і кидає його в море. Теж вона побачила, як Ірсіана плавала, і вирішила, що їй вже пора відкривати сезон. Сезон 2024. Растя, м'ячик, чао.
Ось так виглядає сьогодні Ланжерон. Ну круто, круто. Трохи є вітерець теж. А це морські кайфуліки. Так виглядає Ланжерон, а так виглядають морські кайфуліки. Кайфуліки! Растя! <laughs> Кайфуліки! І моя тінь. Ой, оце круто, да? Оце кайфулі. Клас. Люди ходять, гуляють. Сьогодні вже гуляють, вчора не було нікого. Растя, ми як на північному полюсі, да? Навіть не віриться, що це наша Одеса. Північний полюс, сніг, лід і море. А ми вчора розмовляли за годування котиків, да? І я вам розказувала, що я гречку зробила. Багато хто писав, що гречку котики не їдять. І я прочитала стосовно круп в інтернеті таку цікаву річ і хотіла би з вами її поділитися. Природа задумана, виявляється, щоб котики їли зерно. А знаєте чому? Тому що вони їдять мишок, а мишки їдять зерно. Тобто в шлунку мишок є зерно, яке потрапляє потім в шлунок котиків. Тобто природа задумана, що котики їдять гречку. Так що не треба оце мені. Не їдять, не переварюється, все переварюється. Я ж кажу, що то природа навіть задумана, це не виняток якийсь. Ось так. Будемо вже йти. Растюня змерзла, та і я. Ми вже ходимо і ходимо. Зранку вже хороший обід, вже вечеріє. Ми цілий день. Тож, морячка, прийдемо до тебе. Прийдемо завтра. Дякую тобі, що ти нас сьогодні так зустріла, спокійно, лагідно, з сонечком, все як положено. Все, будемо йти. Чистять набережну хлопці. Подивіться, які сосульки. Клас! Як красиво. Друзі, на цьому я буду закінчувати своє відео. Ми вже йдемо додому. Я сподіваюся, що вам ця прогулянка сподобалась так же, як і нам. Вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока.